Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітання усім шанувальникам футболу. Вітання з міста Хмельницький, зі стадіону Поділля, де за кілька секунд розпочнеться поєдинок шостого туру VBET Першої ліги України з футболу. Сьогодні господарі матчу команда Поділля Хмельницький, яка ще не перемагала в, в цьому чемпіонаті першої ліги, зустрінеться з дебютантом чемпіонату VBET Першої ліги командою «Пробій» з міста Городенка Івано-Франківської області. Отож, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Поділля Хмельницький», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх учасників П Ф Л. Непогана передача зараз від Гаврилюка, йому повертають м'яч. Чи буде зараз подача? Є подача, але не зовсім вдала подача, хоча ви подивіться, це навіть був удар по воротах, і Юрчук вирішив не ловити мокрий м'яч. Ви самі розумієте, чому. Юрчук тут вирішив зіграти. Дома команда лише поступалася. Зараз ще одна атака від Пробою. Сікач, Сікач готує удар. Сікач зараз віддає все-таки передачу. Простріл, це було по-справжньому дуже і дуже небезпечно. І Оренчак не був готовий до такого розвитку подій. Тут як таку більш футзальну комбінацію зараз застосували гравці Пробою з передачею на дальню штангу. Дуже і дуже непогана комбінація, але Оренчак не був готовий замкнути в другій лізі. Прекрасна в нього ліва нога, саме лівою. Зараз подача на дальню штангу, удар, гол! Забиває Іван Білий. Білий замикає дальню штангу і рахунок стає нуль один у нашому поєдинку. Ну не просто так я говорив про Івана Білого. Білий зараз зіграв просто таки феєрично. Білий опиняється в потрібному місці в потрібний час, замикає дальню штангу і заспокоює свою команду. Радіти ще дуже і дуже рано. Тут Білий підставляє голову, Білий випереджає захисника і прекрасна передача зараз Филіповича, прекрасна скидка зараз від Гука на дальню штангу. І команді господарів потрібно йти вперед, команді господарів потрібно щось змінювати. Команда аутсайдер чемпіонату, команда поки що. Зараз може бути момент, удар по воротах, стійка і не залітає м'яч у ворота після удару Рудюка. Ось вам момент, але є забитий м'яч, один один. Стає рахунок, Поділля зрівнює рахунок, забиває зараз Євген Профатило. Не забиває Рудюк з першої спроби, зате забиває Профатило з другої спроби і Поділля зрівнює рахунок, забиваючи гол на сорок дев'ятій хвилині цього поєдинку нападник команди Поділля Євген Профатило все-таки відзначається. Класний гол йому вдається забити на початку другого тайму. Тут нам уже демонструють завершення цього епізоду. Не встигли зараз за Профатилом. Відповідно, тут Рудюк, який міг і сам забивати, віддає передачу на Профатила. Дає передачу не точно. Козиренко намагається відбирати м'яч. Зараз може бути небезпечно. Удар, рикошет. Тут могла бути і також передача від Профатила. Одним словом, тут пофартило команді Пробій. Тут Євген Профатило міг і пробувати зараз віддавати. Ось зараз міг пробувати віддавати передачу на партнера. Профатило не побачив відкривання. Ну, Сондей на підборі. Сондей виконує подачу в штрафний майданчик. Захисники Поділля м'яч вибивають прямісінько для Сікача. Триває зараз атака. Удар по воротах. Браво, Юрчук. Юрчук намертво цей м'яч спіймав. Ну і тут Оренчак трішки завадив Юрчуку. Юрчук його зніс. Такий цікавий нестандартний епізод. Показує зараз Оренчак арбітру, що Юрчук його зніс і по жовтій картці. І Оренчак, і Юрчук. Ну тут, як, якщо говорити відверто, не праві обоє. Не праві обоє, і арбітр розібрався в цій ситуації. Тут Юрчук зараз намагався швидко вести м'яч в гру. Оренчак в нього вбіг. тридцять секунд до завершення гри. Лис вантажить м'яч в штрафний майданчик. Скидка головою. Зараз момент може бути. Удар по воротах. Сейв зараз від голкіпера. Який шанс був Поділля зараз вирвати перемогу. Коваленко виручає свою команду. Ось вам і момент на третій компенсованій хвилині. Зараз Коваленко знову виходить з воріт. Коваленко м'яч забирає до рук і, мабуть, що це все у цьому поєдинку. Ще раз дивимось. Тут шикарна була скидка. Шаврін пробивав, удар в нього не зовсім вийшов. І тут Білий також розрядив обстановку. Все, матч завершено. один один. В другий тайм точно за командою Поділля.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.